Увага! В Україні дев'ята година ранку. В цей час ми згадуємо про тих, хто віддав своє життя за українську незалежність, про військових, про цивільних, про залізничників. Вшануймо їхню жертву заради нашого мирного майбутнього хвилиною мовчання.
Культура пам'яті дає українцям потужний посил замислитись про мир і майбутнє. Вона слугує нагадуванням про цінність незалежності, запеклу боротьбу за мирне небо. Пам'ять про героїв увіковічнює історію нації, що поклала на вівтар свободи життя своїх найкращих синів. Кожен з них став символом відваги та сміливості. Кожен вплинув на долю нашої країни. Це не просто список імен, це живі історії про мужність і самопожертву. І ми маємо їх пам'ятати.
Наша спільна і відповідальна місія – разом створювати культуру пам'яті. Українці непереможні, коли згуртовані, і вже не раз доводили це усьому світові. Адже тільки на основі поваги до минулого ми зможемо побудувати світле майбутнє.